Колись я вірила, що для гармонії з собою потрібно позбутись поганих частин себе. Тобто соромилась своїх заздрощів, приглушала страх, робила вигляд, що мені завжди весело. Але що більше я їх виганяла, то більше вони з'являлись і в самий непідходящий момент. Ще сильніші, ще гучніші. І тоді нарешті до мене дійшло. Вони частина мене, і вони нікуди не підуть. І єдине, що я можу зробити, це прийняти всі свої як світлі, так і темні сторони. Це тобто, коли поруч із моєю силою має право сидіти моя невпевненість, поруч із моєю мудрістю мій сором, поруч із моєю творчістю мої страхи. Тобто я їх усіх чую, визнаю, я їм дозволяю бути, але не дозволяю керувати моїм життям. І, мабуть, найбільше усвідомлення – це те, що саме ці частини зробили мене такою, якою я є. Тобто вони нам потрібні. Просто потрібно з ними подружитись.